Діти в школах не повинні мерзнути, а під час уроків на них зі стелі не повинна литися вода. Здавалося, прості й зрозумілі речі. Проте для деяких шкіл Буковини хороші умови в навчальному закладі довгий час були лише мрією. Хто допоміг школярам, інвестувавши в їхнє комфортне навчання мільйони гривень, дізнаємось зараз.
Галина Григорівна працює вчителькою Заставнівської ЗОШ не один десяток років. Малюки разом з нею роблять свої перші кроки в навчанні, вчаться рахувати, читати і писати.
Гарно, красиво, красиво. У нас нові зошити, ми дуже-дуже стараємося.
Колись тут вчилась і перший заступник голови О Д А Інга Маковецька. Сиділа майбутній державний службовець за другою партою і завжди відрізнялась організаторськими здібностями. Галина Григорівна згадує, як в другому класі Інга Степанівна згуртувала навколо себе учнів,
Вона організувала учнів, вони знайшли, що в одного хлопчика на роботі в батька є професійний художник, намалювали прекрасну новорічну газету.
котра згодом висіла разом з газетами старшокласників.
Я дуже пишаюся такою ученицею. Ви знаєте, я зустрічалася з нею, цікавилася її справами. От коли вона на телебаченні працювала, я весь час дивилася її передачу з задоволенням.
Нині Інга Степанівна тут з робочим візитом. За сприяння відомої випускниці ця школа отримала довгоочікуваний дах.
Вода вже як текла прямо іноді, якщо великі сильні дощі, дітям на голови.
Згадує недавні часи директорка школи Надія Бачинська. До ремонту вчитися у деяких приміщеннях було просто неможливо. Діти сиділи на протязі, а посеред класу виріс стовп.
В деяких класах замокла стеля, і тому вона почала падати.
Тому з першого дня роботи Надія Бачинська писала листи з проханнями до кожного, хто міг би допомогти відремонтувати дах.
Листи були до влади, до спонсорів, до приватних підприємців. Відповідь була: немає коштів, зачекайте, маємо якісь інші проблеми.
Допоки в шкільному житті не з'явилося неочікуване чудо.
Діти мене запитували: Надія Анатольовна, ви директор школи, так? Так. Ви ж ніколи не брешете, ні. А хіба існує Дід Мороз, чи Санта-Клаус, чи Святий Миколай? Звичайно, існує. Як це не існує? Ну як можна жити без таких е, е, героїв?
І щоб довести дітям, що справді вірить, написала листа, але тепер не владі, а Святому Миколаю. Той натомість відправив своїх помічників, аби дах в школі нарешті відремонтували, з посмішкою розказує жінка.
Інгу Степанівну Маковецьку, яка посприяла нам, яка один час перезвонила мені і сказала: Надія Анатолівна, е, я хочу допомогти, так як вона випускниця нашої школи, я хотіла б допомогти вам. Е, я кажу, та невже, та невже подіяло?
Та невже прийшов святий Миколай? Вона каже, святий Василь.
Василь Васильович Амельченко – народний депутат України від радикальної партії Олега Ляшка. Саме дякуючи можливостям фракції у Верховній Раді вдалося залучити на Буковину на підтримку об'єктів соціальної інфраструктури п'ять мільйонів гривень. У цих стінах вчиться майбутня еліта України, тому для цих дітей необхідно створити найкращі умови, розказує депутат.
Маючи сьогодні в керівництві ради Маковецьку Інгу Степановну, нам вдалося вивчити ситуацію і допомогти саме тим об'єктам, які потребували найбільшої уваги із сторони держави.
Вже незабаром ця школа стане опорною, тому допомога дуже своєчасна і довгоочікувана.
Тут вчилася моя мама, моя тітка, мамин брат, і зараз вчуся я, і, напевно, сюди піде мій молодший братик. І за весь час ця школа, от саме зараз, вона саме краще виглядає.
Тим часом у класі Галини Григорівни триває урок. Для натхнення вчителька наостанок розказує дітям про видатних випускників школи, щоб малюки мали гідний приклад для наслідування. Цього разу про Інгу Маковецьку, завдяки якій школа отримала новий дах.
Дуже, звичайно, всі раді, що наша школа тепер засяяла таким червоним дахом на всю округу.
Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.